А от мешканці Гвіздця б'ють на сполох: електроопори, які встановлені у напрямку лікарні, у непридатному стані. Практично всі зігнили. Місцеві підприємці звернулися у Прикарпаттяобленерго, отримали відповідь, що кошти на заміну стовпів не передбачені. Наші колеги виїжджали до селища, щоб на власні очі побачити ситуацію.
Лінія, про яку йде мова, тягнеться навколо костелу у напрямку місцевої лікарні. Гвіздецькі підприємці неодноразово зверталися до представників обленерго замінити старі прогнилі стовпи. Деякі з них уже всередині повністю порожні, інші похилилися. Одного стовпа підтримує ще й дві опори. Як каже Ігор Шкатуляк, такий стан лінії може принести лихо мешканцям Гвіздця.
Зовсім ніякої реакції. Зовсім. Це вже третій рік тягнеться, стільки ми вже працюємо, тут маємо фірму свою. Вони зовсім не, не да- бачать, бачать, що воно падає, так, воно падає. Але це ж є запитання до лікарні, де ця електроенергія. Якщо впаде, хто пострадає перший? Не рахуючи того, що, не дай Бог, може когось привалити і можуть бути летальні сходи.
Бізнесмени зверталися і до сільського голови, і до енергетиків. Однак відповідь була одна – коштів на встановлення нових опор не передбачено. Пропонують підприємці також перенести і підстанцію, яка знаходиться на території костелу, де поховані священники. Навіть місце вже для цього знайшли.
Зверталися ще до виборів, ще до виборів. Вроді все, і навіть область підключили. Вже обіцяли К Т П перенести на, на другу, вже знайшли місце. Слупи, щоб зекономити, ще й мають менше слупів, щоб їм перевести, зовсім друга лінія була би, вона би не мішала, зовсім не мішала би. І було б зручніше набагато для лікарні. Ну, це все у нас так, як горохом об стінку.
Підприємець звертався у Прикарпаттяобленерго, йому була направлена відповідь, в якій було чітко роз'яснено, за які кошти можуть бути виконані дані роботи.
У Коломийському РЕМі стверджують, що одразу ж відреагували на звернення шкатуляків. Директор місцевої філії Анатолій Косован запевнив, що зігнилі стовпи невдовзі замінять.
Кол-центр Прикарпаттяобленерго тридцятого березня біля шістнадцятої години поступило звернення від підприємця Шкатуляка Антона Антоновича про те, що на його території від К Т П п'ятсот дев'ять знаходяться в аварійному стані опори, які підлягають заміни, заміні. четвертого квітня направлена була на місце бригада, вони провели обстеження, встановили, провели обстеження на наявність аварійних опор, визначили кількість і подали заявку на те, щоб Прикарпаттяобленерго виділило ту кількість матеріалів, яка необхідна для заміни тих опор і ліквідації даного звернення.
Наразі шкотелюки хочуть привести до ладу територію костелу. Вони вирівнюють землю навколо культової споруди, готові долучитися і до вирішення проблем електролінії. З Гвіздця Богдан Малецький, Сергій Угрин, програма «Події ен те ка».